Всім привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі по рукоділлю, по вишиванню. Рада всіх вітати у цьому, цьому відео. Щойно завершила знімати тиждень стартів і поки є можливість, вирішила записати перше включення з наших січневих посиденьок. Хочу вам розповісти коротенько, чим я займалася ці два тижні, останні там дні дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, і розповісти, який план, <laughs> що я хочу е, фінішувати, просувати в цьому місяці. Е, окрім того, що в мене з'явилося чотири нових старти, нових процеси, тому що один із е, розпочатих я завершила за ці два тижні і навіть оформила. Е, тому, кому цікаво, переходьте, дивіться в відео відповідному, я вам посилання залишу в описі. І взагалі всіх, кого буду згадувати, буду залишати в описі під відео, тому переходьте і дивіться. Так, тому хочу також просувати свої розпочаті роботи. Одну я хочу фінішувати, а іншу хочу просувати, тому що я дуже, мені подобається просто їх вишивати. Так, давайте розпочнемо з того, чим я займалася останні дні дві тисячі двадцять четвертого. Я завершувала ось цю, цього метелика бісерного. Це е, набір був від фірми «Натхнення». Е, купувала давненько. Він вийшов дуже красивий, гарний, але вишивати мені його не подобалось. Я вишивала його <laughs> більше двох років, дівчата. Бісером, не знаю, так от суто бісером, по такій основі навряд чи я коли-небудь візьмуся вишивати. Це зворотня сторона. <laughs> Вона виглядає не дуже охайно, тому що тут я <clears throat> половину вишивала монониткою, потім вишивала, ой, не монониткою, а титан сто, це, бачите, біленько видно. Тут монониткою. У мене тут, я вам показувала, були всякі петлі, ну, коротше, якось тут я їх позашивала. Воно більш-менш охайно виглядає, якщо сильно не придивлятися. І, ну, він вийшов гарний. Тут ще в комплекті йде магніт, і я думаю, що я його сюди приклею і весною буду вішати як прикрасу на штору чи на тюль. Я думаю, воно буде красиво, бо холодильник у нас вбудований і на холодильник, ну, воно просто на дерев'яну основу ж не примагнітиться. Так, Тому така от гарна бабка вийшла. Вишивало, знаєте, якби все збіглося в одному процесі. Те, що я не люблю. Бісер, мононитка прозора, прозора основа, бісерна голка довга, якою я колола собі пальці. І плюс тут ще така техніка самого вишивання, що треба в одну бісерину виходить два рази продівати цю голку, щоб вона, бачите, воно тут лягає все в різні, ну, типу як в різні направлення. От, ідуть бісеринки, то треба було за цим слідкувати. Ну, отак. Ем, тому я дуже задоволена, що я це завершила, це був мій довгобуд, і я з ним розпрощалась, і він тепер буде радувати своїм виглядом, ось, а не я буду думати про те, що в мене є якась незавершена робота. Далі я розпочала в тижні стартів кулі від Гаррі Поттера. Це дизайнер Анна Обідна зі спільноти Комод. І я вишила ось таку першу кулю з емблемою Гаррі Поттера. І розпочала вишивати другу кулю. Ось на такій вона зараз у мене стадії. Вишиваю на пластиковій основі нитками ді ем сі, все по ключу. Ось тут трошки додавала тільки металік по літеркам. Ну, я це вже показувала в минулому відео. Ось, тому чому я це показую ще раз, тому що ці кулі я буду просувати потрошечку і час від часу буду вам показувати, коли якась із куль буде розпочинатися або фінішуватися. Тому вишиваю другу, це буде розподільчий капелюх, яскравий, гарний. Ось такі тут нитки. Хто не бачив, <laughs> така гарна яскрава палітра, тепла, дуже гаряча, я б сказала. Ось, тому це такий в мене процес буде маленький. Наступне, те, що я дуже-дуже хочу повишивати, це буде ось цей від Classic Design. І я його вишивала якраз, от я його стартувала на своє день народження дванадцятого грудня, і я його вишивала, з того часу я вишила е, четверть роботи. Отак це виглядає. Давайте порівняємо з прев'ю. Ось. Тобто я зараз хочу вишивати ось всю цю нижню частину, тобто буду вишивати хвіст, трошки крила тут, можливо, задіну, і ось ці ще ягідки-квіточки. Процес шикарний, я не перестану його нахвалювати, все дуже подобається, дуже-дуже гарно виходить. На канвіці чотирнадцять вишивати одне задоволення.
Якісні комплектуючі, зручно, приємно. Взагалі. Ось. Тому от сьогодні у нас середа, п'ятнадцяте січня, і я думаю, що до кінця цього тижня я буду займатися цією роботою, вона буде в мене основним процесом. Подивимося, що в мене там до понеділка нашиється на ній. Це такий перший, я просто, знаєте, хочу, як то кажуть, заморити черв'ячка. <laughs> Трошки себе, от, бо, бо я от стартувала ці нові процеси, так, вони мені дуже всі подобаються теж. Але в мене оця от стоїть на рамі, я хожу і повз неї і думаю, аж, знаєте, руки чухаються, хочу її вишивати. Тому я дочекалась. <laughs> Нарешті можу повишивати цю роботу. Е, так, і основний мій план взагалі на цю зиму – це завершити букет від Dimensions. Багатьом із вас він подобається. Мені він теж неймовірно подобається. Ось такий. Я вам показувала його і в своїх підсумках року. І покажу зараз, просто щоб зафіксувати, на якому він зараз у мене етапі і скільки мені тут ще залишилось. А, значить, ось так він виглядає. А, нагадаю, що тут я основу замінила <clears throat> на кашель. Не пам'ятаю, який це колір, треба буде глянути номер. Ну, такий він молочно-жовтий якийсь трошки. двадцять восьмий каунт. В оригінальному наборі теж йшла чотирнадцята аїда. Дуже-дуже красивий, боже, вибачте, я вас тут трохи хитаю. Дуже гарний сюжет. Багато тут бекстічу, є фрузлики. Подивіться на ці серединки, я не можу, які вони гарні, об'ємні, просто шикарні. Тому мені залишилося, по суті, тут наче і не так і багато, але тут якраз квіти, тут часто зміна ниток, тому ось у мене виходить вишита ось ця частина, оця полови, трошки ось цієї квітки в мене вишито, вся ваза в мене вишита, і мені залишилася ця верхня вся частина, така найрізноманітніша по кольорам, кольорова, різнобарвна. І ось отут. Так, ну і тут купа беку. Ось. Тому ось такий у мене план. Цим я буду займатися, ділитися з вами своїми просуваннями. Не знаю, чи... Ну так, в цьому місяці я думаю, що я розпочну просувати цей процес, тому що, в принципі, ще до кінця місяця багато часу. Щось та на шию. Ось. Так що зустрінемося із вами в наступному включенні. Я пішла, трохи повишиваю.
Привіт! Сьогодні у нас уже двадцяте січня і готова вам показати, що у мене тут навишивалося за ці дні. Доволі так непоганенько я просунула цей процесик. Дивіться, що у мене тут є зараз. Я тут так достатньо мені, не то, що мені достатньо, мені дуже подобається цей темп. <laughs> Ось. Дуже класний процес, до, до того ж я за ним так скучила, що я його вишивала і не могла насититися. Ось. Щось трошки погано фокусується. Е, так, ем, в мене тут вишито практично весь другий лист, другий, друга четвертина роботи, але це ще точно не половина, тому що ось тут мені ще треба багатенько так півхреста. Тут ось я почала, ось, бачите, робити бек. От воно, якщо бачите, під різними кутами, він по-різному виглядає. Ось так гарно видно. Коли я до віконечка його повернула. Так, тут я довишивала бек, ось тут довишивала бек, ось тут довишивала бек. Ну, загалом я вишила взагалі оце все, ви ж бачили, так, що цього <laughs> всього не було. Але тут був хрестик, оце я вишивала, дивлячись серіал. Дуже раджу вам серіал «Бункер», хто не бачив, хто не дивився. Цікавий дуже серіал. <laughs> От ми додивляємося другий сезон, він ще не весь вийшов, і ми ось чекаємо останню серію. <laughs> І от ми дивилися передостанню на тому тижні. І я оце вишивала, бачите, тут зашивка одним кольором, так багато-багато. То я от його так гарненько тут присунула. Ну і ось тут трошки така була вишивка, треба було там міняти кольори. Вони здаються, що тут вони ледве не всі однакові, але насправді тут багато всяких переходів. Так, вишивала ось цей весь півхрест, як бачите, його тут ну, дуже багато, різних складень, різних кольорів. Тут почала вишивати вже цю частинку. Ну і бекстічу тут дуже багато. Теж різні складення, різні кольори, але виходить дуже гарно. Отак. Тому я прям дуже задоволена. Виходить, мені із цього аркуша другого ще залишилось вишити ось цю частину таку. Тут, де бачите, так багато. Це слово elegance тут є на листі. Ну і оцей весь півхрест. І отут тут ще ось цей весь бек, тому що я тільки-тільки розпочала його робити. Ну от, цю всі, ці всі елементики я пообшивала, а саме ці написи, то я тільки розпочала робити. Так, це от таке в мене основне просування. Наступне, що сталося, я е, В'язалася в один спільний проєкт, спільний відшив роботи від Юлія Крафт. Дуже-дуже гарна мережевна така вишивка з, з мережкою, я так розумію, з плетіннями, з хардангером, напевно. Не впевнена, там різні стібочки, там і хрестики, і бісери, всяка всячина, <laughs> така красива. То я замовила і пак, і оплатила участь у цьому спільному відшиві. То я вже чекаю на схему, тканинка в мене є, потрібно сьогодні замовити матеріали, і ну, ті, які не йдуть в паку, так, яких у мене не вистачає, подивитися, які там кольори Д М С. Ну і буду чекати на початок цього проєкту, тому що мені подобаються такі роботи. Наприклад, Джаснен мені не дуже подобається, якось я до нього дуже рівно відношусь. От, а от такі от роботи, авторські якісь схеми от Юлії, Юлії мені дуже подобаються. Я подивилася її готові роботи за цей рік. Там просто очей не відвести, дуже-дуже такі красиві, особливо ці плетіння. Це просто для мене щось. От, тому дуже хочу теж навчитися робити щось подібне. Дуже сподіваюся, що в мене вийде. Вітаю вас ще раз. Хочу записати фінальний шматочок цього відео і хочу похвалитися, що я розпочала спільний відшив цього прекрасного семплеру чи панельки від Юлії Крафт. Дуже мені подобається процес. Єдине, що була складність на самому початку, коли потрібно було розмістити роботу на канві. Ну, але про це трошки згодом я вам розкажу. Давайте подивимось на той пак, який я отримала. Тут були ось такі чудові ниточки. Якусь із них я навісила сама, це моя ниточка, D M C цієї не було. Була ось ця Tela Artis, так, D M C Etoile, і якісь тут іще Кренік, здається, ну я не знаю. Я по цим матеріалам не дуже орієнтуюся, тому я одразу, я ж кажу, замовила пак, щоб мені самі це все не вишукувати. От, тому ниточки такі були, і також бісер і всякі прикраси. Я їх не хочу так от витягувати, поки що покажу вам через пакетик. Такі серденька, пришивні камінчики і ось такий красивий бісер.
Ось, тому поки що я на етапі вишивання. А, і ще в паку була бобінка з бісерною голкою і ниточкою Мадейра. Так що дуже-дуже все класно, зручно. Тканинку я обрала зі своїх запасів. Це також кашель, який йде по ключу, але іншого відтінку. В мене на цьому шматочку були розпочаті мої квіти в високій вазі від Dimensions, які я якраз зараз <laughs> вишиваю активно. І коли їх розпочала, я зрозуміла, що це дуже маленький відріз для цієї роботи, і тому я його так от склала з тими розпочатими хрестиками, їх тут не було, було небагато, і почала вишивати потім вже на більшому відрізі такої самої основи. Зараз я ці хрестики перед початком цієї роботи тільки випорола, <laughs> попрала тканинку, тому що, як виявляється, вона підсідає після прання, то я вже починаю переживати, що в мене там бек не попровисав, бо там його дуже багато <laughs> в моїх квітах, зараз теж вам все покажу. І попрала цю тканину, зап'ялила оці п'яльці, і все. І почала думати, як мені далі його вишивати. Тут дуже класно оцей, оця така доріжечка, бачите, вона такими стібками прикольними вишивається. І мені треба було розрахувати, скільки ж тут іде цих стібків. От, я <laughs> перераховувала дуже-дуже довго, багато разів. Один раз помилялася, от цей елементик перешивала, там буквально на один хрестик помилилась, але в результаті все вийшло. І вишивала я ось ці, значить, пуансетії. І в мене закінчилася одна така бірюзова <laughs> ниточка, то мені треба буде сьогодні її докупити і завершити вже повністю хрестики на цій пуансетії. На них іще буде бекстіч і фрузлики в серединках. І вчора був момент істини, тому що ось тут мав залишитись один хрестик між цими стібочками і е, крайнім хрестиком пуансетії. Так воно і вийшло. Я видихнула, заспокоїлась і пішла спати. <laughs> Ось, тому от в мене за два вечори в мене вишилася така велич... ну, така величенька досить діляночка. Тому просувається поки що добре. Оце взагалі дуже швидко вишивається. Наступний раз, коли буду брати цю роботу, це, напевно, буде сьогодні ввечері, то я вишию трохи вниз цього елементу, і далі тут вже буде вишиватися наступний етап Але перед тим я хочу повністю завершити ці пуансетії, щоб до них вже не повертатися. Тому що я люблю завершити один якийсь елемент і вже рухатися далі, щоб потім не повертатися до попереднього. Мені так якось приємніше. От. Тому ось така в мене краса виходить. Далі, що ще? Вишивала я свої троянди оці. Ну, не троянди, це не троянди, це, це квіти. Тут взагалі троянд нема, не знаю, чого я сказала троянди. Я повишивала бекстіч на цій квітці, розпочала вишивати ось верхівку цієї квіточки, вишила отут бутончик, тут бекстіч на ньому вишила, повишивала бекстіч ось тут, бо його не було, трошки ось тут, ці листочки беком обшила, потім зробила фрузлики тут. Вони просто, я балдію, як тут виходять фрузлики, вони мені дуже подобаються. Якось я почала кайфувати від процесу накручування <laughs> цих фрузликів. Так, вишила я ось цю квітку, обшила її бекстічем, листочки вишила і почала вишивати вже блакитні ці квіточки. Вони будуть по типу таких, тільки тут буде більша така, більший їх об'єм. Так, і от так потихесечку я його просуваю. Не швидко він іде, бо тут часто зміна ниток, особливо в оцих от квітках, що в блакитних, що в оцих е- рожевих. Ці трохи легше вишиваються, бо тут більші зашивки, але е- проблема в тому, що мені трошки для очей важко на цій канві вишивати світлими нитками. Ось, тому от воно так, знаєте, потрішечки йде, по чуть-чуть, але нічого, я його, я ж кажу, планую за цю зиму довишивати е- і завершити цю роботу. Е- вона мені неймовірно подобається, і чим більше я її вишиваю, тим більше мені подобається те, що виходить. Особливо ось цей бутончик, він мені ну такий симпатичний. Тут буде десь іще один теж, ще меншенький такий. Він мені ну дуже подобається. Тут таке поєднання ніжних кольорів, білих, рожевих з зеленими, дуже гарно. Ось, взагалі всі квіти гарні виходять, все тут красиво. <laughs> От, я дуже рада, що я розпочала вишивати не на Аїді, а на цьому кашелі, хоч і важко, але виходить гарно. Так, ось така у мене є, такі є просування. І що ще я завершила, давайте так от його складу, все, щоб було красиво. У мене виходить дві роботи на однаковій основі, але наскільки вони <laughs> різні будуть, це щось. От. Ем, так. І Хочу ж якось так гарно покласти, щоб було видно <laughs> мої труди. І завершила я хрестики на ось цьому капелюсі, на цій кулі, повністю всі хрестики, і мені тут залишилось вишити бекстіч, і це виходить, якщо я в цьому місяці закінчу, я думаю, я закінчу, бо потрошечку я так теж його беру, коли втомлена, коли не хочу нічого такого важкого, то дуже гарно, що є такий процесик на пластику, то бекстіч, я думаю, вишиється тут швиденько, і до кінця місяця вона точно в мене буде завершена, ця куля. Так, от вона яскрава така, тут мені дуже подобаються теж різні переходи. Зараз не дуже вам видно під цим світлом, але тут така була теж досить часто зміна ниток, багато тут було а, відтінків. Ось. Такі навіть де-не-де одиночки були якісь, от, але виходить дуже красиво. І ще я вишиваю ж по програмі Фантастіч, то чомусь один е, колір, ні, два кольора, два кольори е, позначалися одним е, значком. От, і це така якась, не знаю, якийсь глюк, <laughs> може, в програмі чи що, що воно не прочитало так, як потрібно. І тому треба було звірятися зі схемою і трошки там, ну, але там їх не було багато, просто треба було уважненько їх вишивати, щоб не попутати ті кольори, бо вони схожі, але дають такі оці от е- помаранчеві, які дають тінь від свічки. Ось. Тому ось такі у мене просування. Е, нічого не фінішувала, не фінішувала толком, але розпочала ще одну роботу. Ну, нічого. Е, я рада, що так от все в мене потихеньку просувається, колись воно буде все завершене. Поки що я отримую неймовірне задоволення від усіх процесів, які в мене є. Е, дуже рада, що я прийняла участь у цьому сумісному відшиві панельки цієї, тому що це зовсім нове щось для мене. Подивимось, як там буде, справи будуть з мережкою. Колись я в школі робила, в мене виходило, але це було так давно, що я вже, звісно, що все забула і а, буду заново вчитися. От, е, ну, але загалом відео, е, схема, все дуже зрозуміло. Е, вишивати, в принципі, е, можна новачку, як мені, да, я стібочки взагалі ніколи не вишивала. Отакі от всякі цікаві, тому все виходить. От, просто треба <laughs> наважитися на це. А, так, і що планую робити далі? Я планую просувати ці дві роботи. Ця, не знаю, та буду дивитися по мірі можливості, тому що там далі будуть такі більш складніші вже елементи, там треба буде сісти, Так от дуже уважно це все вишивати, сконцентровано. От, це вже буду дивитися по своїм можливостям, як мені буде вдаватися, але буду обов'язково її вишивати далі. Так, і, звісно, що буду просувати і квіти, бо потихеньку хочу до, до кінця зими їх завершити. Ну і зібрати нитки на наступну кулю, можливо, її розпочну. Ну, якщо не розпочну на наступному тижні, то розпочну на наступному місяці. Це, в принципі, не горить. У мене був план вишивати по одній кулі на місяць, а в мене вже майже дві повністю завершені за один місяць. Взагалі, січень в мене виявився дуже продуктивним. У мене є навіть одна фінішована і оформлена робота, в мене є стартів багато, в мене є незапланований старт, в мене є такі непогані просування по моїм процесам, і мене це дуже радує. Я планую <laughs> і хочу в такій ж, в такому ж темпі продовжувати, бо я начебто якось в тонусі, але не вигораю від того, що я постійно кудись поспішаю. Нема такого відчуття, що я кудись поспішаю, знаєте, зробити якийсь результат, щоб, не знаю, там показати на відео чи поставити галочку десь біля якогось пункту плану, бо в мене нема <laughs> плану. Ось просто поки що <clears throat> мені хочеться отак багато вишивати, бо я дуже за цим скучила. І на цьому відео я буду завершувати. Бажаю вам натхнення на вишивку <laughs> також. Ось, якби, сподіваюся, що я ним трошечки поділилася хоча б через екран, і можливості, і часу на вишивку. От, пишіть коментарі під цим відео, свої враження, якісь поради, можливо. Ось, буду рада всіх вас бачити в коментарях. Я завжди на них відповідаю, можливо, не відразу, але відповідаю всім і завжди. От, тому дякую вам, до речі, за активність під минулими відео. В мене додалося багато нових глядачів. Вдячна всім, що підписуєтесь, що слідкуєте. Мені дуже приємно, що коментуєте. Це дуже важливо для розвитку каналу, для його просування. І мені це просто дуже-дуже приємно, що є зворотній зв'язок. Отже, всім до нових зустрічей!